Вітаю, шановні мешканці штату Квант. Сьогодні редакція LifeInvader представляє вам гороскоп на наступний тиждень. Сідайте зручніше і дивіться, що вам пророкує Всесвіт. Овни. На представників цього знаку чекає велика вдача. Можливо, вам варто прогулятись по пляжу з металошукачем або надіятись на колесо фортуни. Всесвіт на вашому боці. Тельці. Небезпека на дорозі, круті повороти траси. Будьте обережні, користуйтеся ременями безпеки. Близнюки. Подивіться на своє коло спілкування. Всесвіт відчуває зраду і обман. Раки. Парк Куби стане романтичним місцем для вас. Гарно вдягайтесь, беріть з собою вашу харизму і зустрічайте своє кохання. Леви. Ваша яскрава особистість допоможе вам досягти професійних успіхів. Не бійтесь проявити себе та просувайте свої ідеї в маси. Люди будуть до вас прислухатися. Діви. Здоров'я та самопочуття вийдуть на перший план для дів на цьому тижні. Те, як ви почуваєтеся, відображає стан ваших поточних справ. Терези. Невдалий тиждень для фінансових операцій. Будьте обережні з витратами та інвестиціями. Скорпіони. Вам Всесвіт радить потурбуватися про свою другу половинку. Можливо, потрібно порадувати її покупкою нової машини або аксесуару. За свої старання ви будете винагороджені. Стрільці. На цьому тижні ви можете відкрити для себе нову справу, яка в майбутньому приведе вас до успіху. Козироги. Стримуйте емоції під контролем і уникайте провокаційних ситуацій, які можуть призвести до конфлікту. Водолії. Ваші близькі можуть сумувати за вами, тому знайдіть час для зустрічі. Також астрологи радять приділити час собі. Похід у салон краси допоможе розслабитися і повернути бадьорість. Риби. Всесвіт радить вам спробувати себе в новій справі. Ви зможете досягти успіху в ній. Можливо, LifeInvader допоможе вам реалізувати свої таланти. На цьому все, наші любі. Зірки, як завжди, на вашому боці. Не забувайте дивитись в небо і в себе. З вами була Карма Кремпай з інформаційного бюро LifeInvader. Па-па!